Я йому ще даю
Немає часу.
Ні, нема часу, у Валери нема часу.
Пішли. 2 хвилини. Він сирий. Ну що ви, прикалуєтесь чи що? Помічники.
У нас всередині нашої тісної пари у нас не було сперечання з приводу часу, бо у нас реально все було розподілено. А у дівчат наверху, у них була там щось, якась проблема з часом, і вони кричали, щоб ми швидше йшли до Валерія.
Вони більшість часу пробули там, де Денис, понімаєш? Валера два рази, понімаєш, побув у себе.
Ні, ну це да, ну витягнуть, зачем же ж витягувати? Просто.
Подивіться свій, що там ваш пиріг.
Як ти думаєш?
Ну, виглядає гарно, не знаю.
У вас часу вже нема, 7 хвилин. Вам ще презентацію треба.
Ти робив колись праліни?
Робив, але я не так робив. І на це треба більше часу.
Тобі треба зараз час?
Ну, та не, давай, давай ти.
Кажи, щоб я тебе не підставляв.
Трохи цукру.
Хлопці, 5 хвилин.
Трохи цукру.
Все, 2 хвилини до тебе, ти вже робиш презентацію, 2 хвилини до вас.
Ще всипте.
Він не розтане.
І так зробіть пательню. Ну, так.
Богдан, Богдан, той цукор не розтане за 2 хвилини. Що ти йому кажеш, кидай цукор, якщо він не встигне за 2 хвилини розтопитися?
Ребята, ви у вас от зараз такі помощники, це, ну.
Так, ви радьте вже, да. Практично радьте.
Все, залиште його.
Хай собі тут плавиться.
Ідіть, робіть вже презентацію.
Значить, дивіться, у вас 5 хвилин. Розподіліть по 2 хвилини кожний. Бігом, швидко.